Під ногами шарудить опале листя, небо майже щодня похмуре, а теплий одяг знову стає найкращим другом. Зрозуміло, що прийшла осінь. А ось які вітаміни нам потрібно у цю пору року, це вже питання. Тож, щоб осіння хандра не захопила нас, пропоную топ-5 вітамінних продуктів осені.
Гарбуз підтримує зір і здоров'я шкіри. Яблука допомагають захистити клітини від пошкоджень і знизити запалення. Лохина знижує ризик захворювань дихальних шляхів. Гранат сприяє здоров'ю серця. Гарбузове насіння підтримує здоров'я мозку. Спробуй на смак корисні, унікальні, різнокольорові вітаміни та надсилай свої фото.